Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, бажаю міцного казацька, всіх вас обійняв, всього вам бажаю, та й по житті взагалі. В гру вже бажання все менше і менше з'являється грати. Розробникам написав у підтримку, сказав, що вони не роблять нічого, щоб гравці залишалися. Навіть ангар не змінили до цього часу вже скільки. Сказав їм, які рулетки вони на лесті крутять. Вони їм на халяву, считай, з воздуха. Та гравці самі казали, я дивився, казали, з воздуха залатав 15 тисяч золота. Просто з воздуха, кажу, а нам ви, кажу, даєте. Ну, це мені треба було порівняти, поняли, з Леста, як їм пояснити, типа, в чому моя пред'ява. Я їм і кажу, що на лесті ви даєте 500 золота, на лесті ви даєте 15 тисяч золота за 3700 бустерів обыкновенных за злив ресурсів, а нам ви ставите копальню, кажу, яка не має жодної халяви взагалі, а просто один донат. Ну, я висказав все, що я хотів, я їм сказав, написав. Говорю, нам івенти даєте по 500 золота, тому, кажу, гравці залишатися не буду. В такому обсязі, який ви даєте зараз рулетки, їх крутить ніхто не буде. Вони нікому такі не потрібні. Так що, друзі, все сказав. Снаряди, кажу, падають, ви в грі нічого не робите. Читів з'явилася просто купа. Стоїть танк в НЛД, стріляєш по 5-6 разів, він тупо все відбиває. Ну як в чорне НЛД, ну це цирк, голдою. Таких калібрів. І воно каже, попадання, попадання, попадання. Тобто я їм все за це сказав. Сказав, що вони відношення до гравців погане. Ви, кажу, гравців не ціните. Вони вам заносять, кажу, такі гроші великі. Ви навіть не можете, кажу, ви маєте зробити, кажу, щоб вони до вас, кажу, приходили. Пропозиції за золото зробити. Це по-перше, кажу. Рулетки хто хоче, хто не хоче крутить, мають бути за золото, нормальні нагороди також. І у пропозиції, щоб у крамниці були теж за золото, і містики, кажу, щоб з'явилися, чорні скриньки. Якщо такого цього не буде, кажу, буде крах цій грі. Тобто вже йшло, кажу, дуже багато гравців, ну по поводу цього всього сказав. Не знаю, там хай як роблять, як хочуть, я вже чекаю Рефорджеса, я просто хочу подивитися, що там буде. Сподобається він мені чи не сподобається, я, друзі, не знаю. Тому я ще висновків не робив. Ну, з цією грою в мене вже все, вже осталося, як то кажуть, бажання пограти 20%, а може 15%. Дуже мало вже, друзі, нема бажання взагалі, просто немає. Тому, друзі, так, ще хочу сказати по поводу Reforge. 10 боїв відкатаєте, ось на ультратесті буде.
то отримаєте за 10 боїв 1000 золота. За 30 боїв відкатаєте, получите 2000 золота. Ну, а там за 3-5 боїв, там щось чи 1, чи 2 дня прямо, щось таке. Потім що там ще буде? Прикольна анімація кантів буде відкриття, тобто їх там ще доробили, щось там буде, ну, буде цікаво, буде відкриватися. Не так, як от у нас в Бліці просто впав, там відкрився. Ні, буде прикольна анімація, потім що там буде? Відновлення танків буде через сертифікати, тобто вже погратися не вийде, там продав, захотів, вернув танк, продав. Перший там продав за 7500, значить другий буде 2х, будете викупати за 15 тисяч золота. І якщо вони за 15 тисяч золота ти вже викупив, то все, і в тебе сертифікат потім зникає, і ти вже не зможеш цей танк повернути, аж допоки там, не знаю, ти або в контейнерах, або в крамниці не купиш. У вас цих сертифікатів буде дуже багато там. Ну от, таке от, розумієте, така ось буде. Потім що іще там? Так. Угу. Відмітки на стволах, друзі, з'являться. Бачив у розробників на стріму на руках нарисовані зірки. То ли татухи, то ли що у них таке татуювання, то ли макіяж. Короче, нарисовані зірки, вони так кулак об кулак, ну, склали і подивився. Тобто це означає, це таке відмітки на стволах. Це 100%. З'являться відмітки на стволах. Танчик буде зробили реалістичний, вже якби буде переворачуватися, буде цікавіше. Болі вже такі, знаєте, к реальному. Ну, побачимо, друзі, давайте дочекаємося Reforged. Тобто у тих гравців, які з телефоном не тягнув телефон, вони там щось замінили і кажуть, щоб ви зайшли на третій ультратест і подивилися. Можливо, там буде для, понімаю, для тих гравців, які грали на телефоні, він у них не тягнув, ви скажете свою причину, в чому отзыв, і вони, може, це ну, теж і справлять. Поняли? Розуміли чого? Ну, давайте дочекаємось Reforged. Подивимося, що він там. Якщо він мені не сподобається, я кажу alles gut, до побачення і пішов. Тому смисл залишатися, якби, якщо таке буде відношення биче, то я не хочу залишатися. Я не бидла, і ми не бидла взагалі, щоб їх там вислухати. Ну добре, друзі, це я вам так розказав, коротенько. То є, що таке цікаве саме, що вас зацікавить. Ну, все інше то вже таке. Добре, друзі, у нас контент від Віталія. Віталій буде відкривати калейдоскоп. Дякую тобі, друже, за відосик від душі. Всім вам дякую, друзі, за підтримку, за вподобайки. Дякую вам, друзі, за увагу. Поїхали. Будемо дивитися, що випадає з калейдоскопів. 15 штучок.
Не знаю, чи буде взагалі танчик, чи золото, чи що тут буде. Я вже сам би вже повідкривав що-небудь уже, калейдоскопи. Ну не хочу крутити ці рулетки, не хочу, друзі. Просто хлам. А там, де в мене, ну, на основу не прийшло взагалі рулетка на золото. Видно, розробників допаяв жорстко. Вони вже мені не хочуть ні рулеток давати, нічого. Вони дають мені там, де, короче, в мене висосали сотку золота, я вже не хочу, не кручу теж. Ну, смисл крутий, там, друзі, оті канти галімі. ПТ, СТ, так, нічого бачу, друзі, такого немає цікавого. Танчика не бачу, третього, четвертого рівня не бачу, що пропускала. Такі канти. Ну, це, звісно, це канти такі. Як то кажуть, фарт у них дуже маленький, друзі. О, другого рівня з'явився. Ну давай, ну побачимо, що. Може, і третього буде. Ага. А, ще не відкривав другого. Підожди. Так що, друзі, ото таке. Дякую вам завжди за все. Всього вам найкращого, Божого благословення, миру, добра, друзі, мирного неба над головою. Всього вам найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, друзі. Всіх вас обійняв, друзі. Дуже важкі часи. Дві скриньки лишається, так що, друзі, треба берегти себе. Це просто жах, що коїться. Тому, друзі, якось так. Всіх вас обійняв, всіх вас ціню, поважаю. Ну все, остання скринька, нічого не буде. Дякую, друже, за контент. А, ось ще скриня другого рівня. Що вона нам принесе? О, вона нам дасть скриньку калейдоскоп третього рівня. І це вже буде цікавенько. А ну давай. Четвертого дотянем. Четверта. Ні, друзі, X5. Дякую, друже, за контентик від душі. Обняв.